Нема вопросів.
Ця акція покликана виразити солідарність з загиблими журналістами, яких вчора розстріляли, і з усім демократичним суспільством, для якого свобода слова є цінністю. І, власне, такі акції зараз відбуваються вчора і сьогодні, напевно, відбуваються по всьому світу, і ми є частиною цього глобального солідарного руху на підтримку свободи слова.
Мене особисто вразило, що вчора, після цієї трагедії, взагалі сотні тисяч людей по всій Франції вийшли на вулиці на знак підтримки, солідарності, для того, щоб підтримати свої цінності.
Ці олівці означають символ підтримки і свободи журналістів по всьому світу. А ці два олівці на, малю... на цьому малюнку разом з літачком символізують атаку одинадцятого вересня у Нью-Йорку на Всесвітній торговий центр, також зроблені ісламістами, радикалами. Ми так само проти того, щоб ісламісти-радикали загрожували свободним ЗМІ, загрожували демократичним цінностям, як то свобода вираження, свобода думки, свобода преси.
Мне кажется, что э, украинцам, э, которые за последний год почувствовали э, и просили, и получили очень значительную поддержку многих, ну, международного сообщества, скажем, да, и других стран, э, из-за того, что происходит здесь у нас, э, очень важно э, показать, продемонстрировать поддержку, поддержать других, э, когда им это нужно, да, даже если это, может быть, напрямую нас не касается.
А, Мы собрались здесь сегодня, чтобы выразить а, поддержку нашим а, коллегам а, в издании Charlie Hebdo. А, для них и для их сограждан, и вообще для всего мирового сообщества а, стоит выше чего бы то ни было. Это люди, которые погибли за свободу слова и за свободу самовыражения. А, Мы пришли, э, собрались здесь сегодня, чтобы поддержать наших коллег а, и выразить э, поддержку в том числе всей французской нации.
Je suis Charlie, я Charlie, ну я, це, це теж я, да, я теж той, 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 кого вбили. Це, тобто назва газети – це Charlie Hebdo.
По факту наші хлопці, які гинуть в АТО, і, і журналісти у Парижі вчора загинули через одну і ту саму причину, через те, що комусь вигідно спонсорувати.